Всім привіт! Сьогодні в нас така перша, перший вихід, перша прогулочка. Прогулянка зразу обох взяв з собою. Ось Забава. Це вперше відпустив її в полі. І Айра. Ну, Айра, зрозуміло, вже знає службу. Я під'їхав до такого місця, де якраз дуже багато люцерки. Люцерки поряд кукурудза, скажімо так, лісок кукурудзи. Тут люцерка. Я е, трошечки так не дуже впевнено сюди приїхав, в якому плані. Треба було сюди приїхати з фонариком ввечері, вночі, вранці і просвітити, чи є тут зайчик. Я цього не зробив, але в мене така інтуїція з роками мисливська, що зайчик десь, <laughs> десь неподалік. Або він ось в посадці, зрозуміло, або він там в кукурудзі, або там через поле теж є зелень, зеленка є, або він десь там. У мене є пару годин, я трошки з ними погуляю. Ну, мета не то, щоб зайця я зараз знайшов, чи вони підняли його. Це буде, якщо буде, це буде зовсім випадково. Але я хочу побачити на поведінку. На поведінку Забави, як вона себе веде в угіддях. Як вона себе веде. В ліс я не повів навмисне, тому що в лісі я не буду бачити, як вони себе ведуть. Я спершу побачу їх на відкритій місцевості, а потім я вже буду потихеньку водити її там, де є закрита місцевість. Ну, поки що вони після такої тривалої тюрми, Айра точно що місяцями була в тюрмі. Забава не знаю. Поки що вони прогулюються, вон, насолоджуються. Насолоджуються поки що прогулянкою. Ось буду перевіряти позивістість. Трубу, до речі, я не взяв, ну до труби недалеко. Труба в мене в машині, не хотів на себе ще трубу вішати. Тут все поряд, все відкрито, якщо раптом щось і буде, а що має бути? Що може бути? Може бути, що підніму зайчика і рвонуть за ним. Я не знаю, яка далі буде поведінка. Собаки не вивчені в парі. А гончатники знають, якщо в парі собачки працюють, то це вони більш в'язкіше, більш вони краще тримають звіра.
І тому прийдеться бігти по трубу. Ну, за Айру я впевнений, що вона буде біля машини. Якщо навіть там десь вона забіжить, вона прийде, вона позивіста, вона така розумна на рахунок цього. А от забаву зараз будемо вивчати. Ви знаєте, далеченько пішли. Далеченько. Да, вони в парі теж будуть далеченько ходити. Чи це розумно, чи це нерозумно, поки що я нічого не говорю. Я навіть зараз їх вже й не бачу. Якщо навіть я зараз буду їх підсвистувати, вони мене не почують. Можливо, треба по трубу піти. Давайте, поки не піду, я схожу по трубу. Хай вони трохи там. Вони так за бугорок перебігли, я їх не бачу. Вони взагалі недалеко, але ось тут я бачу бугорок, вони за ним зникли. Тут ось балочка, потім бугорок. Так, ну зараз будемо бачити, що буде з цього. Я взагалі планував по цій люцерці так почелночити, походити, раптом десь підніметься. Ну, знаєте, така вже звичка. Так, вернуся, візьму, візьму я трубу таки. Ну так, трубу я взяв, бачите. Я трошки піднявся тут на дорогу. Я не бачу їх. Я не бачу їх. Якщо зараз ви скажете мені, що тут зіграє ефект дурочка плюс дурочка, може бути. Одна на одну дивляться, да. Я їм задав напрямок руху. Ну, Айра знає, що це таке. А от поведінку забави я взагалі не знаю. Я взагалі не знаю, як вона себе поведе. Так що я поки що нічого не можу коментувати. Так, ну я теж туди піду, в тому напрямку, там ближче підійду і там дам їм трубу. Побачимо. Так, іду гуляю туди. Тільки побачу десь їх так на горизонті, я камеру включу. Обидві. Так, прийшли обидві. А появилися ось зліва від мене. Я дивився так вправо, а вони зліва від мене. Значить, зараз такий буде урок. Зараз буду перевіряти їх на звук труби. Зараз вони трохи відійдуть. Ну, треба вивчати. Ну, по-перше, що прийшли сюди без ніякої труби, це вже добре, вони мене загубили, знайшли і знову відійшли воно. Зараз вони трошки далі відійдуть, я попробую на трубу їх підізвати. Побачу, яка буде реакція. Зараз трохи відійду з ними.
Верніше, хай вони від мене відійдуть. І тоді буду перевіряти. Я думав, вони в кукурудзу пішли. Ні, вони прийшли зовсім з іншої протилежної сторони. Десь от звідсіля вони прийшли. Ось. Звідсіля вони прийшли. Там поле е, теж вже врожай зібраний. І, мабуть, вони прогулялися, а ось тут до тієї посадочки. Так, а ну, давайте зараз я легесенько попробую дати звук. Яка буде реакція, ну? Ну, бачите, Ари зразу включила. А ця стоїть дивиться. Ну, вона буде знати. Вона буде знати. У них це в крові гончих. Айра молодець, ай хороша. Ай хороша. Забава до мене. Бачите, вона вже буде просто імітувати поведінку Айри, буде теж знати, що таке труба. Труба, Айра біля мене, значить я підбіжу. Так, от такий перший перший вихід. Забава. Ну ти що вже? Ви що, вже притомилися чи що? Так, давайте я почелночу, так, ну, раптом щось піднімемо. А так, гуляю я вже до машини. Ну дуже добре, що вони вже не бігають разом, вони вже трошки розійшлися в полі зору. Айра, що зупинилася? В полі зору. І кожен займається своєю роботою. І що я замітив? Значить, вона трошки полюбляє, бачу, мишки шукати. Бачите, мишкує. Вона не так мишкує, але її так приваблює мишиний слід. Вона затримується, так що Айра ні, Айра, Айра до мишей вона байдужа. А ця, я бачу, її більше приваблює. Значить що, вона вже трошечки десь, можливо, десь страдала, що мишами підгодовувалася. Ну нічого, це все пройде. Я це все знаю, це все абсолютно не проблема. Тільки вони побачать на справжню, справжню, справжнє полювання, побачать справжню дичину, вони зразу це мишкування зникне, як, як хвилі на воді. Так, а я челночу назад. Я туди прийшовся. Тепер йду назад, отак от. Так, я перейшов на іншу сторону від машини. Вон, я був на тому полі, ось машина, я перейшов сюди. Тут ріпак зелений.
Я собак не бачу. Собачок я не бачу. Вони взагалі перескочили, пішли ось у цей. Це поле ось. Ось. По-моєму, соя, да? Не бачу здалеку. В сою зайшли. Я їх не бачу. Ну я трошки пройдуся чому? У нас дощ був вчора. І зараз дуже будуть помітні сліди. Так, пройдуся метрів п'ятсот. Можливо, замічу якісь сліди свіжі, тому що е, цього, цієї ночі, якщо будуть сліди, то я їх легко тут побачу. Легко і тут їх побачу. Побачу, хоч, можливо, буде уява, що тут бігає. Бо я взагалі не знаю. Так, а собаки не бачу, треба відкликати, мабуть. Треба відкликати, щоб вони знали, де я. Неважливо, де вони зараз. Важливо, щоб вони знали, де я. Так, зараз я хвилиночку. Айра має показатися. На полі хоча вітер. На полі хоча вітер, але... Ну, я маю на увазі, що звук трохи здуває. Але я думаю, що вони не так далеко, щоб не почути. Немає. Більше не бачу. Ого. Ого. Ну там в полі я не бачу їх. Там я не бачу. Не могли вони так швидко туди так вже відбігти. А ви бачили? А що це має означати? А ось вони. Ось вони. Нічого це не має <laughs> означати. Я хотів сказати, може щось причуяли. Так, все добренько, собачки тут. Айра, молодець, молодець, лідирує вона. У слухняності вона лідирує. А забава хай, хай навчається. Молодець, молодець, хороша собачка, хороша. Хороша. Найдіть що-небудь. Найдіть що-небудь, що-небудь таке щось. А раптом я звук якийсь ще почую сьогодні. Так, ось бачите, е, сліди. Ось сліди от від Айри видно добре. Бачите ось. Видно сліди від Айри добре. То буде видно і від, і від лисички буде видно, від зайчика буде видно. Ну, п'яту не видно буде, щоб ви зрозуміли. Мисливці розуміють мене. Коготки будуть видно. А коготки буде видно. Коготки навіть на об'їжджених дорогах видно. Навіть не видно сліду, але по коготкам отак ми визначаємо напрямок руху, куди пішов звір. Так що тут Якщо щось буде, я обов'язково побачу. Так, як я вам обіцяв, ось лисичка. Гуляла цієї ночі, ось. Тому що вдавлено добре. Дощ був, земля м'яка була. Ось слід, бачите? Ось. Ось. Ось коготки. Ось коготки. Пішла в тому напрямку. Пішла вона в тому напрямку. І хто його знає, може десь і лежить. Ой, собаки далеко, мама мія. Далеко відійшли, зараз попробую вам показати. Далеко собаки відійшли, я не буду зараз відзивати. Не потрібно без причини їх. О, вони на фоні якраз у тих дерев десь. Вон, бачите де? Не потрібно їх лишній раз турбувати, дергати, смикати. Вони мене бачать, я їх бачу, вони розуміють, що вони на контакті. Нехай гуляють, нехай. Нехай. Піду я теж е, до них, вздовж цієї посадочки, потім вернусь на дорогу. Потім вернусь на дорогу і вернуся до машини. Так, повертаються назад. <laughs> Побігли, оглянулися, що мене не видно на горизонті. І повертаються назад. Дивіться ось. І повертаються назад. Ну і хто перший? Ну, Айра, так? Хороша сьогодні зарядка буде. Хороша, хороша сьогодні буде таке контактне тренування буде. Ай, мої хороші. Ай, мої хороші такі. Треба їх похвалити обов'язково. Що вони навідалися обов'язково. Ай, мої хороші мисливські песики. Ай, ви мої песики мисливські хороші такі. І ти хороший, і ти теж хороший, і ти підійшла молоде, не, щоб не боялися підходити, щоб я поводок, щоб я поводок таку рукою таку потрогав, поводок, отак почухав, посмикав поводок, щоб вони не боялися, що я їх на поводок сажу. Аля, до мене підійди, дай поводочок свій. Щоб ти не боялася, що інколи треба її піймати, щоб вона не відхиляла голову. Все, гуляй, гуляй, все, гуляй. Гуляй, все, гуляй, давай, давай, давай. Давай. Сьогодні воля, воля сьогодні. Гуляйте. Гуляйте. Так, треба сходити з цього, з цієї землі. Дивіться, в мене вже вон, бачите, які в мене вже лапті вже. Тому що росяно трошки. Земля, треба звідси вже виходити. Ну, в ліс не поїду і не піду навіть в кукурудзу теж не піду, нехай вони туди не біжать, не хочу. Ну, який ще фактор? Фактор ще такий. Боюся козулі.
Боюся. Раптом десь лежить, а це запросто може бути. Тут абсолютно запросто. Ну, Айра за козою добре ходить. Вона за зайцем ще безтолкова. А козу вона добре знає. Вона за нею буде довго ходити. І ще не знає, як Забава буде в цьому, в цій ситуації себе поведе. Так що ризикувати я поки що не хочу. Взагалі я буду з ними ходити, уникати всяких копитних, щоб вони не бачили, не чули їх. Буду спершу показувати їм зайчика, на худий кінець лисичку. І там уже вивчати їхню поведінку. Ну і ще так, що добавлю вже, раз уже говорю. Спершу, певно, що треба. Я спершу пущу їх разом. Разом на слід, щоб побачити. А потім по одному, бажано по одному. Щоб вони набували кожний свій, набували свій досвід. А не подражала, не дивилася, не робила це за компанію, бо таке в гончих є. Буває, за компанію голосить і йде, і не розуміє, що вона робить. Так що цим колективним такою нагонкою може ще спортити собачку. Так, це перейшов, я їх не бачу. Так, ну все. Мабуть, на цьому кіно я закінчу. Може, вони зайшли? Може, вони зайшли сюди? Я не буду відкликати, відкликати не буду. Зараз я трохи почекаю, постою. А вон вони, он вийшли, вийшли. Вийшли, так. Забава! Забава до мене! Айра, до мене, до мене! До мене, пішли! Пішли, пішли, пішли. Де, пішла таки, бачите, пішли кукурудзи. Ай-яй-яй. Забава до мене. Айра, Айра до мене. Вибирай мене, не треба за нею йти. Давай до мене. До мене, до мене, до мене, давай, пішли. Давай, давай, вона за тобою прийде. Іди до мене. Зараз тут підв'яжу. Біля машини не буду підв'язувати, щоб не визивати рефлекс. Вони ще, можливо, хочуть побігати, а я ж тут підв'язав біля машини. Ні. Зараз тут підв'яжу, потім тут підв'яжу і поїдемо додому вже. Все, всім дякую за перегляд. Хто дивився, витерпів мене. Дякую, всіх благ, всім миру.